Жителі Комишувахи бояться масованих обстрілів на дев'яте травня. Після того, як росіяни на Великдень знищили місцевий храм. Сліди обстріляного Великодня, будівельний мотлох, який ще не встигли вивезти, і воронка в асфальті, присипана землею.
Прийшли ми, тут не було ні вікон, ні дверей, все було вибито. Стеля ж, бачите, яка.
У бібліотеці по сусідству третій тиждень розбирають розгардіяж.
Все валялося, все, всі книжки, все з полиць. І як ви бачите, ще не все прибрато. Все ще накрито, і так воно і буде накрито, тому що стеля встигла протекти.
Тоді росіяни випустили по Комишувасі шість ракет С триста. З домівок вилітали вікна.
Смотрите, тут шесть. Вот там це вон U S B заделан. Тут пленка, U S B заделана. И с той стороны еще хаты. Повыскакивали сюда, а потом как раз второй раз начали вікна. Ну, невестки там ноги трошки стеклом. Кажуть, на дев'яте, що там буде еще. Никто ж не знает.
Пан Віктор негативні думки проганяє, працюючи у теплицях і наводячи лад на подвір'ї. А восьме-дев'яте травня, хоч і тривалу комендантську годину поки не ввели, все ж краще провести вдома, як того рекомендує місцева влада.
З того часу, як почалась війна, ну, на території громади святкове життя закінчилось. І ми не святкуємо нічого. Ми покладаємо вінки щодо могил наших дідів, прадідів, які звільнили нашу землю від фашистської навали. Ну, я думаю, ми потім будемо святкувати і інше свято, коли звільнимо від рашистів.